На більшу частину України насунулись дощі та похолодання. Однак наприкінці цього тижня існує ймовірність, що погода вже буде більш схожою на літню, теплу, сонячну та суху. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть до плюс двадцяти градусів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, дванадцятого травня, у п'ятницю, опадів буде мало, лише у Чернігівській, Сумській, Полтавській та Харківській областях пройдуть дощі. На решті території країни переважатиме суха та в більшості сонячна погода, але місцями будуть хмари. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у п'ятницю, то вночі по всій Україні все ще буде без змін, від плюс чотирьох до плюс семи градусів тепла, тобто ночі будуть холодні, а ось в денний час доби буде тепло. По всій країні без виключення повітря буде прогріватися від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла, місцями навіть до плюс двадцяти градусів. У Києві дванадцятого травня хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс вісім плюс дев'ятнадцять градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!